Ім'я Краснець є українським утворенням з суфіксом «ець», що походить від прикметникової основи красне – гарний. Найдавніший латинографічний запис слов'янського особового імені Кразнет читається як Красніць, датується тисяча двісті двадцятим роком і стосується слуги при королівській фортеці в селі Дравці, тепер село Тросник на Виноградівщині. Також відомі хорватські імена Красан та Крані, споріднені українські антропоніми в записах тисяча шістсот сорок вісім, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять років із села Верхні Ворота на Закарпатті включають Краснік Олекса та Краснік Міку А. Варто зазначити, що існує також андронім Красниха, зафіксований у записі тисяча шістсот двадцятого року з волинського села Купчинці. У п'ятнадцятому столітті аналогічні іменні антропоніми вживалися й в інших регіонах України. Ще одним прикладом є прізвище козака Брацлавського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Юрко Красненко.